Чепуруля вийшла з обідом, вівсяною юшкою. Легкий холодний вітерець пронизував долину, вкриваючи юшку кожушком. Навіщо обідати на дворі? Нарікав дядько Панько, тицяючи пальцем у кожушок на своїй тарілці. Кожушок також слід з'їсти, суворо мовила Чепуруля. Чому б не обідати на кухні? Не вгавав дядько Панько. Іноді треба робити перше ліпше, що спадає на думку, нетерпляче пояснила Чепуруля. Обідній стіл стояв нерівно, тож Гемуль тримав тарілку про всяк випадок у лапах. Дещо мене непокоїть, сказав він. Купол ніяк не вдається. Хоч мудрик випилював дошки за моїми кресленнями, вони не допасовуються і край. А якщо їх перекроїти наново, вони стають коротшими і висипаються. Є й інша можливість, вів далі Гемуль. Зовсім обійтися без даху. Я довго думав, а може мумі-татові сподобається дивитись на зорі? Га? Як гадаєте? Це ти так вважаєш? Зненацька зірвався на крик мудрик Лавка. Звідки тобі знати, що подобається, а що ні мумі-татові? Усі перестали їсти, витріщившись на мудрика. Мудрик Лавка репетував, вчепившись лапками в скатертину. Ти робиш тільки те, що тобі до вподоби. Навіщо братися за те, що тобі не під силу? Погляньте но лише, здивовано сказала Мюмля. Наш мудрик шкірить зубки. Мудрик Лавка встав так рвучко, що перевернув стільця і заховався під столом. Послухай, Чепуруле, серйозно сказала Мюмля. Я не думаю, що можна стати мумі-мамою, накривши обід на дворі. Чепуруля образилася ледь не до сліз. Тільки чую, мумі-мама це, мумі-мама інше. Чим вони такі надзвичайні, ті мумітролі? Нечупарна родинонька, яка навіть у хаті поприбирати не може, хоча це їх обов'язок. Одного вечора Чепуруля сиділа на ліжку і намагалася придумати привід, щоб не спати. Ти спиш? Запитала Мюмля за дверима. Вона увійшла до кухні, не чекаючи відповіді. Мені потрібна дощівка, щоб помити волосся. Хо-хо, річкова вода нітрохи не гірша, буркнула Чепуруля. Вона в середньому відрі, а он там джерельна. Але сполоснути голову можеш дощівкою, якщо це так важливо. Тільки ж не нахлюпай на підлогу. Бачу, ти знову стала сама собою, констатувала Мюмля, ставлячи воду на вогонь. Такою, правду кажучи, ти мені більше подобаєшся. На святі я розпущу волосся. Що за свято? Насторожилась Чепуруля. На честь одужання дядька Панька, пояснила Мюмля. Хіба ти не знаєш, що ми завтра бенкетуватимемо в кухні?
Он як? Це для мене новина. Чепуруля була вражена. Дуже добре, що ти мене попередила. Влаштувати свято, а посеред свята згаснуть свічки. Коли ж їх знову запалять, на одного члена товариства стане менше. Мюмля зацікавлено оглядала Чепурулю. Іноді ти буваєш така непередбачувана, мовила вона. Це ти добре придумала. А потім один за одним зникають усі, залишається тільки кіт. Чепуруля здригнулася. Вода вже, здається, загрілася, сказала вона. Та й немає тут ніякого кота. Його не важко роздобути, усміхнулась Мюмля. Досить трохи пофантазувати і гоп, маєш кота. Мюмля зняла з вогню каструлю з водою і відчинила двері ліктем. На добраніч. Не забудь зробити гарну зачіску. Гемуль сказав, що ти прикрасиш кухню, бо маєш артистичну натуру. Вона артистична натура. Гемуль сказав, що вона має артистичну натуру. Які чудові слова. Чепуруля кілька разів повторила їх, насолоджуючись їхнім звучанням. Коли в будинку все стихло, Чепуруля взяла газову лампу й подалася на пошуки прикрас. Картонна пачка з паперовими ліхтарями та стрічками стояла на своєму звичному місці у правому кутку найвищої полиці. Ліхтарики лежали згромаджені купою і заляпані воском. А ось і паперові гірлянди. Чепуруля занесла весь той скарб до кухні і розклала на столі. Потім вона розпустила волосся і накрутила його на папільйотки. Пораючись, вона стихо насвистувала, чисто й без жодної фальшивої нотки. Мудрик Лавка чув розмови про свято. Гемуль назвав його вечіркою. Мудрик знав, що кожен мав прикластися до розважальної програми і підозрював, що під час вечірки треба бути балакучим та компанійським. А йому зовсім цього не хотілося. Мудрик Лавка прагнув усамітнення, щоб поміркувати, чому він так неймовірно розлютився за недільним обідом. Його налякало відкриття, що в ньому вживаються два різних мудрики. Один звичайний, а іншого він не знає, і той інший мудрик може повернутися будь-якої миті й осоромити його перед рештою мешканців. Після тієї неділі Гемуль сам будував дерев'яний будиночок для мумітата. Він більше не покрикував на мудрика, але обоє почувалися незручно. Чому я так розсердився на нього? Бідкався у душі мудрик Лавка. Зовсім не було чого сердитися. Та я й раніше ніколи таким не був. На мене щось таке найшло і вихлюпнулося через верх, немов водоспад. Я ж насправді такий добрий. Мудрик Лавка поринув задуму, побрів вниз садом аж до великого болота. Не хочу мати друзів, які привітно поводяться, але насправді цілком байдужі до мене. Або ж люб'язні тільки з обов'язку, і таких, щоб мене боялися, не хочу. Я хочу мати друга, який би мене любив і леліяв. Я хочу мати маму.
У цю пору, восени, болото було похмурим місцем, місцем, де можна заховатися, вичікуючи ліпших часів. Але Мудрик знав, що звірятка тут не було, воно подалося геть, поскрипіло своїми новими зубками і пішло своєю дорогою. А це ж Мудрик Лавка подарував звіряткові нові зуби. Він не міг думати ні про кого іншого, окрім звірятка. Сонце скупо сіяло проміння на ганок. Там сиділа Мюмля й чесала своє волосся. «Агов, любий Мудричку!» – гукнула вона. «Ти вже приготував програму на свято?» «Я ж нічого не вмію», – ухильно відповів Мудрик Лавка. «Ходи сюди», – покликала його Мюмля. «Тебе треба причесати». Мудрик слухняно підійшов до Мюмлі, а вона заходилася вичісувати його кудлату чуприну. «Якби ти чесав своє волосся хоча б 10 хвилин на день, воно ніколи б не стало таким кудлатим», – присоромила малого Мюмля. «Воно гарно влягається, та й колір у нього приємний. Отож ти нічого не вмієш, а засердитися вмієш». Мудрик стояв непорушно. Йому подобалося, що його причісували. «Мюмле», – озвався він несміливо, – «а куди б ти подалася, якби була великим лютим звіром?» «До страшного похмурого лісу, що починається за кухнею. Вони ходили туди, коли бували не в гуморі». «Ти маєш на увазі гостей будинку?» «Ні, родину мумітролів. Вони завжди ховалися в тому лісі, коли сердилися, чи їм ставало прикро на душі, і вони хотіли побути у тиші й спокої». «Неправда!» – скрикнув зненацька Мудрик. «Вони ніколи не сердилися». «Не крутися!» – прикрикнула Мюмля. «Як я зможу тебе причесати, якщо ти весь час підстрибуєш? Мушу тобі сказати, що і тато, і мама, і мумітроль не раз набридали один одному. Ходи сюди». «Не піду», – спалахнув Мудрик. «Мама ніколи такою не була, як ти кажеш. Вона добра і лагідна». Він вискочив з вітальні, хряснув собою дверима. Мюмля його просто дражнить. Вона не знає, якими бувають мами. Вона не знає, що мами ніколи не можуть сердитися. Чепуруля почепила останню гірлянду, блакитну. Потім відступила крок назад, оглядаючи свою кухню. То була найбрудніша, найзадимленіша кухня, яку їй коли-небудь доводилось бачити, зате вишукано декорована. Отже, нині вони повечеряють на ганку, підігрітою рибною юшкою трохи раніше, ніж зазвичай, а десь після 7:00 вона подасть на стіл гарячі канапки з сиром та яблучним вином. Вино Чепуруля знайшла у татовій шафі, а слоїк з обрізками сиру і надписом «Для лісових мишей» на верхній полиці комори. Кожну серветку вона склала у формі лебедя, Чепуруля стиха насвистувала собі під ніс. Ніхто вже не шкрябався за шпалерами, ніхто не шелестів ніжками вздовж плінтусів, навіть жук-точильник перестав цокати у стіні. Зараз вона не мала на них часу, треба було обдумати власну програму вечірки. Вона замислила показати виставу театру тіней під назвою «Повернення родини мумітролів». То буде драматичне дійство, розмірковувала Чепуруля. Їм сподобається.
Вона зачинила вітальню, а потім, замкнувшись у кухні, розклала на столі шмат картону і заходилася малювати. Дві великі фігурки, одна менша і ще одна зовсім крихітна. Найменша фігурка сиділа на носі човна. Малюнок їй не зовсім вдався, але вона не мала думки витирачки, щоб виправити недоліки. Але ж це не головне, а сама ідея. Закінчивши малюнок, Чепуруля вирізала його і міцно прибила цвяшками до держака мітли. Згодом, коли посутеніло, запалила газову лампу. Сьогодні вогник каганця не навіював смутку, а сповнював радісним очікуванням, ледь освітлюючи стіну. Чепуруля підняла догори держак мітли з силуетами родини мумітролів у човні, і їхні тіні з'явилися на шпалерах. Тепер треба було причепити ще простирадло, що правитиме за білий екран, по якому герої вистави попливуть у море.